Всім привіт, дорогі підписники! Дуже радий, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі з пропозиціями і зауваженнями. Також буде дуже багато цікавих відео далі. Про моїх голубів буду розказувати, як я тримаю голубів і що їм роблю. Ну, також про животних. Добре, сьогодні хочу поговорити на тему, які бувають кільця для голубів. Взагалі, які я використовував для голубів. Ось у мене пооставалися з тих років. Ну, для багатьох ця тема якби вже знайома. Ну, може, хтось, хто тільки почав займатися голубами, хотів би узнати, для чого кільце голубу. Кільце голубу — це як паспорт для нього. Тут написаний вік голуба. Ось, наприклад, на цьому кільцю 16 рік, Україна. Тут навіть розцвітка, прапор України. Внутрі воно зроблене з ось такої, так сказати, <laughs> гільза чи як, алюмінієва. І зверху просто пластик. Пластик, внутрі там начинка вже те, що вам треба написати. Ну і номер голуба. Номер голуба. Рік, номер, країна. Є такі кільця. Також є іменні. Ну, ось це розмір 8. На обичних голоногих голубів використовують номер 8. Це я колись заказував на узбеків. Я вже не пам'ятаю, мабуть, 13 чи 12 розмір. Теж тут ось 2020 рік, жовтого кольору. Тут намальований спортивний голуб стоїть. Ну і теж номер. І країна. Колись ось такі заказував.
Фото тут северокавказького голуба. Теж номер, країна і 2014 рік. Є просто таке саме колечко, ну, на ньому нічого нема. Просто номер голуба. Ось. 80 там, ну який по порядку там чи не по порядку. Також ось такі є кільця. Це другої країни тут. Ну, теж рік той самий, що треба, наприклад, якщо вам не важливо, яка країна, а треба рік і номер, то можна такі кільця, вони китайські, дешевше там коштували в своє время, щось не знаю. Є теж такого самого плана кільце, але це вже іменне. Ось Сіпачов, там О, ОБ, і теж країна, 2014 рік і номер телефону. Ну і така фотографія декоративного голуба. Ну і номер 015. Ось такий тип кільця був у мене теж. Льотний голуб намальований. 16 рік. Ну, ще відрізняються вони качеством. Оці кільця бувають дуже погані. Ось, наприклад, вони розсипаються, тріскаються ось так. Ну, в зависимості, яка фірма, на яку попадеш, бачите? Тобто алюмінієві, в мене алюмінієвих я ні разу не заказував. Багато хто знає алюмінієві кільця, вони вічні. А ось такі кільця, ну, ще є з лазерною гравіровкою. Ось. Ось такі. Оце теж непогані кільця. 2022 рік. Город Кривий Ріг. Номер, там фамілія, не хочу фамілію показувати. Ось. Це обичні іменні кільця. Також є іменне кільце. Ось таке пластикове. Теж доволі так непоганому стані воно сохранилось. 0. Ой, 0. Номер і фамілія Токарев. Так, ось такі я замовляв в прошлому році. Кільця теж іменне. Це повністю пластикове. Ну, побачимо, як воно буде себе вести.
Ну і теж ось Україна. Голуб намальований. Це все ці кільця, дорогі підписники. Ну і дуже багато різних цвітов, кольорів, кілець, як їх називають, маркерні кільця. Тобто, щоб мітить голуба. Вони тут заклацуються. Є замок тут. Ось такого типу. Він заклацується. Надіваєш голубу в будь-якому віці і заклацуєш кільце. Є вони з номерками, є без. Є там ширші вони. Ось, наприклад. Це вужче, те ширше. Ну, це теж в зависимості, яка фірма. Колись я ще в дитинстві, ну як в дитинстві, коли тільки почав займатися голубами, робив ось такі кільця. Це якась шлангочка чорна вирізав. Ось такий. Це з фломастера, по-моєму, вирізав кільця, щоб хоч якось мітить. Ось такі, ну і тому подобне. Ось. Ну, в принципі, те, що в мене є, я поділився. В принципі, ось такі є кільця. Типи кілець. Ну, а ви вже вибирайте для себе, які вам треба кільця. Є люди, що ставлять іменне кільцо на одну ногу і обичне таке номерне кільце на другу ногу. Є просто з отаким номером ставлять. Іменне і отаке кільце. Ну, не знаю смисл цього кільця. Уже як писати, то країну, рік, фамілію на кільці, місце ж є. Ну, це вже кожному рішать. Ось, ну добре, пишіть коментарі. Не буду забирати ваше время. Всім хорошого вечора. Радий, що дивитесь мій канал, повторюсь. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі. Всім хорошого дня, хорошого вечора, ранку, хороших голубів, здорових, багато голубенят і всім всього хорошого.